З 12 років я готую млинці. В мене класичний рецепт, дуже універсальний. Сьогодні я приготую декілька начинок. І першою начинкою буде лосось. Я сама зроблю засол. Мені потрібно нарізати тоненькими скибочками. Потім мені знадобиться судочок. На нижній слой я насипаю сіль трішки і потім викладаю. Виклали коврик, знов солимо. Потім знов зверху викладаємо. І так ми шар за шаром робимо. Так, виклали, посолили. Вклали ось такий судочок, тут 500 грамів форелі. Бажано, щоб судочок гарно закривався. Залишаємо при кімнатній температурі на 40 хвилин. Потім тримаємо в холодильнику. Скільки тримати в холодильнику? Рекомендовано одну добу. Але наша сім'я дуже любить рибу, ми обираємо завжди свіжу, і тому ми тримаємо тільки годину і потім споживаємо. І з нами все добре, нам так подобається. І зараз ми приступимо до приготування млинців. Млинці – це перша страва, яку я приготувала в своєму житті. В мене класичний простий рецепт, базовий. Я роблю млинці і потім я з ними можу зробити і солодкі, і солені, будь-яку начинку використаю. Сьогодні ми зробимо декілька начинок. Про одну ви вже знаєте, це буде з рибою, з форелью. І будуть ще декілька, ви подивитесь пізніше. Зараз робимо млинці. Робляться дуже просто. Беремо 4 яйця, вбиваємо. Додаємо столову ложку солі, перемішуємо, щоб сіль розчинилася. На 4 яйця нам знадобиться літр молока. З літру ми додаємо четвертину в яйця. Розмішуємо. Додаємо муку і розмішуємо до тих пір, доки в нас не буде комочків.
Розмішуйте. Бачите, яке жидке, і комочки погано розбиваються. Значить, додаємо ще. Перемішуємо. Бачимо, що тісто згущається, але все рівно недостатньо. Бачите, ще є такі комочечки. Додаємо ще. О, вже важче воно мішається. Ось таке гладеньке тісто ми отримали. Але воно дуже густе для того, щоб робити млинці. І тепер я додам залишок молока, і воно стане більш рідким. Я воно як я додаю. Я додаю порційно, так легше розмішувати, об'єднувати. Можна. Це літр. Залишилося сюди додати олію. Теж дуже просто. Я олію додаю до тих пір, доки не з'являться бульбашки олії. Оп, все, з'явилося, більше не л'ємо. Ось таке в нас тісто для млинців. Йдемо смажити на петельню. Смажимо на великому вогні, і я буду смажити на двох сковорідках. Ще один момент такий, я десь з десяток млинців зроблю тільки піджареними з однієї сторони. Будуть млинці з однією начинкою, які потрібно буде потім обсмажити. Тому з обсмаженої сторони я покладу начинку, а з іншої сторони я ще їх підсмажу. Тому зараз з десяток буде відкладено підсмажені тільки з одної сторони. Ось готові наші млинці. Доки вони стигнуть, ми зараз швиденько зробимо грибну подливу. Зараз я швидко їх поріжу на четвертинки. Олія.
Залишаємо на великому вогні і обсмажуємо, помішуючи. Доки воно обсмажиться, я зараз цибулину швиденько наріжу. Рідина вже випарилася, я можу додавати цибульку. Десь на 300 грамів грибів в мене така величенька цибулька. Так, цибулька обсмажилася разом з грибочками. Що далі? Ми повинні поперчити, посолити, перемішуємо. Так. І далі ми беремо муку, столову ложку і розсипаємо. І тепер ці гриби ми обсмажуємо в муці. Мука повинна бути обсмажена. Вогонь теж великий, я не зменшую його. І тепер ми дуже енергічно помішуємо. Борошно підсмажилося. І ми додаємо вершки. Вершки в мене 33%. 200 мл тут. Так, і зараз продовжуємо енергічно помішувати. Зараз ви побачите, як на ваших очах воно буде згущуватись. Дивіться, згущується, бачите? Нагрівається. Ось, ось, бачите? Магія. Помішуємо, щоб не підгоріло, тому що буквально хвилинку і потрібно буде вже виключати. Я вже виключаю і продовжую ще трішки помішувати. Все, начинка для млинців у нас готова.
Що ж, перше ми зробимо з грибами. І так, у нас млинці, які тільки з одної сторони обсмажені. Ми на обсмажену сторону накладаємо гриби, насипаємо сир і скручуємо. Тепер ми обсмажимо, нагріваємо олію і на середній вогонь ставимо. Додаємо сметанку та прикрашаємо зеленню. З вас вподобайка, а я буду куштувати тим часом. Ось такі у нас аж тече, бачите? Так, беремо сметанку. По-іншому не могло бути. Дуже смачно. Наступна начинка з рибкою. Беремо млинці, декілька, ось так. Я розріжу на четвертинки. Коли в моїй бабусі получалися великі пельмені, вона казала повний рот радощів. Так в мене буде із млинцями з рибкою, тобто можна буде покласти повністю такий кусочок <laughs> до рота, і це буде повний рот радощів. Саме раз і насолоджуєшся. Тому я ділю на четвертинки. Так? І далі, що ми робимо? Наша рибка, яка засолонилася, беремо Філадельфію Це така крем-паста, сир, по-різному можна назвати. Вона дуже смачна, в мене класична, є з різними домішками. Так, і я намащую млинець, серединку млинця. Серединку нашої четвертинки намащуємо. І викладаємо рибку, два кусочки, і закриваємо. Так, так, і ось так. Якраз повний рот радощів <laughs> зараз. Так, і так далі. Робимо такі маленькі скрутки. Ну що, скоштуємо? Ви ж мені вірите? Я вас не обманю. Це неймовірно, просто смакотіще, я би сказала. Просто дуже вкусно. Я впевнена, що ви обов'язково зробите ці млинці, і тому, щоб вас не турбувала сумлінність ваша, відразу поставте вподобайку і поширте своєму другові, тому що ви зробите, а потім забудете повернутися і це зробити. Навіщо потрібно це? Тому я чекаю. Якщо у вас вдома є шоколадна паста, нутелла, мілка чи будь-яка інша, і банани, обов'язково робіть солодкі млинці. Як я роблю? Беремо декілька млинців, розрізаємо навпіл. Намащуємо шоколад. Шоколад кладіть в залежності від того, наскільки ваша дитина любить солодке. Так, беремо банан. Так, трішки місця. Це приберемо. Нарізаємо, викладаємо.
І робимо такий конвертик, трикутничок. Можна робити такими конвертиками, а можна зробити і трубочкою. Одну половинку намащуємо. І заворачуємо. Ось буде така трубочка. Мені більше подобається конвертиком, тому що трубочку потрібно отак тримати і їсти, щоб банан не випадав. А конвертик так взяв, отут він в трикутничку сидить, і ти їш. Ну, зараз спробуємо на дітях моїх, подобається їм чи ні. І я захотіла підготувати для вас такий невеличкий бонус. Це четверта начинка буде в цьому відео. Мені потрібні будуть ягоди. І окремо я відклала ягоди для того, щоб зробити заправку. Зробимо спочатку заправку. Мені потрібно почавлити. Додаємо цукор. Такий, щоб він був солоденький, мені тут десь 4 чайні ложки потрібно. Перемішуємо, щоб цукор розчинився. І додаємо сметанку. Ось така гарна заправка у нас вийшла, чудовий колір. І все просто додаємо ягоди і скручуємо теж конвертиком, щоб вона не побігла від нас нікуди. Ось так, такий квадратик. Ну і заливаємо. Можна прикрасити ще горіхами, миндалем, наприклад. Чи можна ще додати м'яти, хто як любить. Можна куштувати? Можна? Дозволяєте? Угу.
Супер! Бажаю всім смаколиків, побільше смачного життя. До зустрічі!